Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Прикрасила свою ялинку. Все ж таки хочеться хоч трошки якогось новорічного настрою. І вирішила, щоб там не було, але кожен рік в моєму домі, поки є дім, слава Богу, цілий неушкоджений, ставити ялинку. Ось такі іграшки. Кожен рік купую одну нову іграшку. Теж така традиція в мене, щоб кожен рік додавалась якась одна новенька. На задньому плані там поличка, стійка, яка була з орхідейками, але орхідейки я переставила на вікно. І зараз подивимось, що тут відбувається. Пам'ятаєте, ми з вами пересаджували кобріон, і ця орхідейка була з квітоносиком. І ось хочу вам показати, що квітоносик продовжує рости, все з нею добре. Дивіться, який став величенький. Він був, ну, десь наполовину менше. І отако десь. І дав свій такий приріст гарний. От, хотіла я його перевалкою, трохи там не вийшло. Прийшлось його розпотрошити, але переставила велику ємність і пішла орхідейка в ріст. Все з нею добре. Тут мої такі гіганти стоять, це сакура, всі з квітоносиками. І зараз я хочу пересадити ще одну орхідейку. Сьогодні взяла ось е, веснушки, це метелик. Вона має дуже багато коріння. Ось теж у неї є такі два гарні квітоносики, один дорощений, а один новенький. І я побачила, що ці корінчики, вони вже почали деякі пропадати. Тому все ж таки я вирішила, а, теж хоч, хочеться перевалкою, але подивимося, бо хочу викидати корінці, які поганенькі, пообрізати, і також переставити в закриту систему, і щоб орхідейка далі продовжувала ріст квітоносика і нарощувала коріннячка. Там коріння зверху є в рості, і нема вже куди корінню рости, і тому, не знаю, мені так здається, що вона почала скидати корінчики, бо я стараюсь її так не пересу-, не пересушувати і не заливати, але в основному там торфу кори немає, а в основному такий комок корінчиків. Ось, бачите, треба оці такі вони вже коричневого кольору, їх потрібно познімати. Великі такі листочки. Купувала я цю орхідейку дорослою, дуже вона гарна. Люблю я цю орхідейку. У мене є пілор. Пілор зараз квітує на дорощеному квітоносі, я вам теж показувала. Робила шоц, і там був мій пілорчик. Але він такий бешкетник <laughs> виявився і одну квіточку дав напівметелик, напівпілор. Ну, але всі поки що пілоричні. От. Ну, все ж таки прийдеться трошки порозбирати, бо сипеться кора, яка в неї там є всередині, і також пообрізаю ці тяжі. Достала і торфяний стаканчик, і ось так пообрізала лишнє. Виявилось там така, таке гніздо в мене, і я хочу на місце торфяного стаканчику покласти крупну кору, щоб там не було багато пустоти. Вибачте за мій голос, захворіла, щось так уже п'ятий день і все ще не попускає. Але нічого, все добре. Так, ось так. Хочу сьогодні вам ще показати е, на моїх поличках, що там відбувається, але так, все кратко. От, тому що нема ще масово що показувати. В основному квітоноси, в основному зараз пересадок у мене мало, але якщо і є, то це такі, що вже, знаєте, так потрібно або дітку відсадити, або е, вже корінню нема куди рости, тому ось як ця орхідейка, тому я е, наважилась пересадити. Так, ну дуже добре вона сіла в цей горщик, хоча я купила і більший за розміром, але поки що їй не потрібен, так як я багато обрізала. От, і багато ще й залишилося корінчиків. Надіюсь, що піде вона добре в ріст.
Все, процес завершила. Ось такі квітоносики. Надію, що вона їх <laughs> не повідсушує. Побачимо, як буде, так і буде. Ну і все. Зараз вона піде на своє місце. Під лампу, на поличку. Ось тут буде її місце, якраз її чекає. А ось мій пілорчик, красунчик теж це сорт ці щічки. От, веснушка така гарненькі. І ось один смішний такий. Цей взагалі не має третьої сепалії. А тут одна петалія метеликом, а одна пілором. Дітки ростуть. Тут мій, а, теж мій метеличок, квітоносик ростить. Це продовжує дикий котик. І ось на скульпторі, на метелику дітка дала ось такий гарний квітоносик. Теж цікаво, як вона проквітує. Маю надію, що це ж все ж таки метелик, і ходю на ці бутончики, роздивляюся, видивляюся, що там, але поки що а, ну, не, не, не можу зрозуміти, що там є, що там буде. У мене тут уже гірлянди розвішені трошки, щоб створити хоч якийсь <laughs> новорічний настрій. Ялинку в цьому році теж поставила вдома, тому що, не, не дивлячись на всі обставини, все ж таки треба якось піднімати собі настрій, енергію і робити дома. Робити дома хоч якісь приємні речі. Тут в мене теж діточка росте, а це, бачите, я скрутила так квітоносик, взяла такий дротик м'якенький, гнучкий він. Він для підв'язок іде, орхолюби знають такі дротики, і просто його прищепочками так причепила і зігнула. Тут моя Клеопатра, красунечка, яскраві в неї квіточки новенькі. Теж це дорощений квітоносик, але поки що небагато, на два бутони було, бо я її трошки омолодила, нижні листочки там я в неї познімала, я її купувала дорослу вже, і прийшла вона така трошки жовтувата.
Ну, це рік ще був тому. Тут на верхню поличку я теж доставила е, такі дітки азіатські, які попідростали, і теж вони повидавали вже квітоносики. То я їх туди наверх додала. Ну, а тут малючки мої, теж азіатські, десь є пересаджені, десь не пересаджені. І ось у мене теж така радість невелика. Це я вам розповідала, показувала мій согоякідан, до речі, метелик. От, і він проквіт у мене в минулому році метеликом, все з ним було добре, а в цьому році щось він скинув, захворів і скинув всі листочки. І там уже виросла діточка малесенька. І оце діточку я теж пересадила, вже вит... буквально вчора відсадила, вже не стала знімати. Ось корінчики такі є. Корінчики, як дітка росла, вони йшли в ґрунт, тож, я думаю, не буде проблеми, що піде вона в ріст. Це айскрім від Sony, теж, теж скинула листя в мене ця орхідейка. Так, тут у мене просеко, ну це я купувала її теж таку. Так, тут у мене, зараз подивимося на корінчики. Я поливала вчора орхідейки. Так, корінчики пішли. Ага, оце просеко, яку діточку я теж відсадила. Купувала я піньочок з діткою. І ось у мене вже десь іще одна діточка є, я теж відсадила. Ну, вони такі невеличкі, маленькі. Діток поки що не продаю. І тут, бачите, це орхідейка метелик під номером чотириста сорок чотири. Теж гарний такий метелик, але коріння там просто море, дуже багато. От, але теж скинула листочки і вже дала дітку мені. От так ростуть тут малючки. Тут <laughs> в дикого кота таке жирне-жирне коріння, довге, квітоносиків багато, але бачу, зараз вже пішла тенденція, знаєте, як у нас у орхоманів, радіємо, шукаємо квітоносики, потім розчаровуємося, що бутони починають засихати.
Тут моя Феррара. Це теж діточка, яку я відділяла. Ну, відділяла я її десь біля півроку назад. Посадила в кору, трохи додала моху. Ну, посадка їй сподобалась. Є ростущі корінчики, і вона пішла в ріст. Все з нею добре. Ще хотіла запитати у вас, можливо, в кого... Так, ось моя верхня поличка виглядає, там у мене хойки стоять і дітки, які я вже казала, які подавали квітоносики. І хотіла ще у вас запитати, в кого є, хто купував The Queen сорт королева, да? І дивіться, ось у мене такі бутончики зараз вона видала. Ну, такого трикутного коль... трикутного розміру, вигляду, да? Начебто як на триліпс, може пілор, не знаю. Скажіть, в кого квітла вже ця орхідейка, як вона у вас проквітла, хто купував і як вона проквітла. Радію тому, що вона пелорична, але дивлюсь, що <laughs> начебто не метелик, а буде або пілор, або триліпс. Тут моя оця, так, це в мене чемпіон, чемпіон Lightning, так я показувала, як я трошечки загнула його. Ну і буду завершувати. Дякую, що ви були зі мною. Гарного вам дня!